Не плач за мною, мамо, не riдай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Велике людське горе зібрало бердичівлян у гарнізонному будинку офіцерів. До родини Гадіулліних прийшла страшна звістка про загибель сина, батька, брата, українського воїна-захисника Сергія Гадіулліна. Він загинув п'ятнадцятого листопада у Луганській області у бою біля населеного пункту Золотий. Розвідник розвідувальної роти військової частини В сорок п'ятдесят. Сергієві було лише двадцять дев'ять років. Герой віддав життя, захищаючи батьківщину, у своєму виступі відзначив бердичівський міський голова. Від імені усієї громади Василь Мазур висловив співчуття батькам загиблого та подякував за те, що виховали справжнього патріота української держави.
Ми зібралися для того, щоб висловити людську вдячність родині і самому Сергію за його подвиг. Я хочу сказати, що Сергій віддав своє життя за нашу батьківщину, за своє рідне місто, за свою сім'ю, за свою родину. І ми всі будемо його пам'ятати, буде пам'ятати школа, будуть пам'ятати побратими по службі, які привезли його до рідного міста, так як він цього просив.
Сергій Гадіуллін, відбувши службу, повернувся додому. Потім добровільно знову пішов на фронт. Доля склалася так, що йому вже не судилося побачити рідних. Людське життя коротке та швидкоплинне. Трагічно, коли воно обривається на самому злеті, коли людина має багато планів та мрій, прагнень та сподівань. Справедливим, відчайдушним та справжнім чоловіком пам'ятають Сергія Гадіулліна його знайомі та друзі.
За покликом свого справедливого серця пішов захищати батьківщину, пішов захищати свою сім'ю, свого сина, Україну нашу. Віддав себе всього до останньої краплини крові, до останнього подиху. Тож шана тобі народна, вічна пам'ять, дорогий герой.
Депутат Бердичівської міської ради, волонтер Володимир Сенча розповів: Сергій Гадіуллін загинув у бою як герой. Попередньо, зауважив, засоби масової інформації повідомляли, що розвідник підірвався від здетонованого фугасного снаряду.
Їх зранку послали на захват висоти для вирівняння, щоб вирівняти нашу лінію оборони. Послали фактично з одною стрілецькою зброєю. В них були в руках тільки п'ять сорок п'ять. Нічого їм більше не дали в руки. Послали на міномети, на кулемети. Міномет е, влучив прямо в їхню трійку. Вони загинули е, втрьох одразу. На одному з них хлопцеві е, здетонував боєкомплект вогів, і його тіло закинуло вообще там на дерева.
Е, Змогли його зняти тільки позавчора за допомогою ОБСЄшників, тому що бойовики не давали підходити їм туди взагалі. Там обстріл був прямий з кулемет. Тільки вчора цього третього хлопця зняли. Це був бій, настоящий бій. Він загинув як герой в бою. Вічна йому слава і слава героям.
У тому, що герой загинув за кожного українця, переконані побратими Сергія Гадіулліна. Він завжди допомагав і давав слушні поради, до яких прислуховувалися. У бою проявляв себе мужньо та самовіддано.
Знаємо його як доброго товариша. Дуже скорбим за ним і будемо пам'ятати його, скільки будемо жити. Який він нам запам'ятався, це веселий, доброзичливий.
Велике дякую за його допомогу і за його мужність. Хай живе вічно.
Скорботною ходою провів Бердичів героя-захисника в останню путь, що проходила крізь коридор шани, утворений городянами. Поховали Сергія Гадіулліна на центральному міському кладовищі.